Вітаю, друзі! Ви на каналі Ball@heart, з вами я, Олександр Мірошник. Ми продовжуємо розвивати українського футболіста. FIFA двадцять три, кар'єра гравця Крістіан Шевченко, Шева Джуніор. Поїхали, let's go! Всім приємного перегляду і сьогодні в серії. І, і нагадую, що ми в Атлетіко. Ту-ту-ту, кубок, кубок. Нещодавно лише зіграли супер, суперкубкові матчі. Будемо зачиняти зимове трансферне вікно. Ну а далі подивимося, тому що, здається мені, що кубок, якщо ми проходимо до наступного раунду, то можливо буде продовження одразу. Такий регламент в Іспанії. Ну а далі там мадридський Реал, ви бачили, котрий на першій позиції, Барса друга, Атлетіко третє. Грати нам проти Вільяреалу і вдома ми з разом з Жоао Феліксом на позиції форвардів. Все, погнали. Вперед. Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Буду вдячний за лайкос та підписку. Ну що, погнали вперед, вперед до перемог. В принципі, у нас непоганий старт, непоганий дебют, непогані матчі ми проводимо в команді Дієго Сімеоне. Поки що справляємося. тисяча дев'ятсот третій рік, ого, більше ста років в команді. В дві тисячі третьому було сто, сто двадцять, о, ніхера собі, сто двадцять років. Так, паси в атаці віддати на половині поля суперника, гольових передач, краще дві. Ну і рейтинг сім п'ять дев'ять, вже і Сімеоне починає від нас вимагати чимало. Ну, погнали, розпочинаємо. У нас майже в кожному матчі, якщо не в кожному матчі Ла Ліги, трофей, кращий гравець матчу. Тому не знаю, зараз також не хотілося б, не хотілося б гірше зіграти. Шева непогано по центру віддав. Пропонуємо себе, отримав передачу. Крістіан Шевченко в штрафному майданчику. Що тут далі робити? Ось підключаємо фланг лівого крайнього захисника. Він на нас повертає, дають нам прийняти, дають обробити. М'яч опиняється в сітці воріт нашого суперника на двадцять п'ятій хвилині. Давайте добіжимо до тренера чи ні? Сюди всі, добігли, добігли. Знову, знову обійми, це вже вдруге, здається. Ну, тут здавалося, що момент втрачено, але допоміг все ж таки крайній лівий захисник, вчасно приєднався до цієї атаки. Шева Джуніор. І що він має? Шість голів. Шість голів в чотирьох матчах.
Так, тут поруч мій мопсик, мій собака Кузя. Якщо почуєте якісь звуки, то, <laughs> то це він нюхає мене. <laughs> То не я, друзі, то не я. Так. Удар по наших воротах, блін, влетіло. Чи не перше підійшли до наших воріт гравці Вільяреалу і одразу м, забитий м'яч. Ну а тут червона, ні, жовта лише, під колір футболки. Дуже небезпечно Шева підставився. Добре, що все нормально, він в строю. Шевченко знову забігає. Мені, я вам що хочу сказати. Зараз, після цього моменту під ліву, ну, пробивати. Ось тут можна спробувати пробити, удар заблоковано, кутовий. Навіть не то, що цікавіше, простіше грати на позиції форварда. Тому що постійно десь так плюс-мінус треба перебувати на своїй позиції, час від часу, там, можливо, на фланг, до центру ближче. Ну, а таких е, зигзагів, як я робив, коли був на позиції лівого вінгера у Челсі, я не роблю, воно того не вимагає. Так, удар по воротах, голкіпер на місці. один один. один один. Добігає завершення, друзі, перший тайм. Скидка на Крістіана, Шева. Техніка, перевіряємо, фінти, креативно віддав передачу. Ну, е, хвилину ми вже відіграли, котру рефері накинув на перший тайм. Все. Перерва. Отже, Атлетико Мадрид, Вільяреал один один. Ось ку ар код на мій телеграм-канал. Або ж знаходьте посилання в описі під відео. Глянемо, що ми тут понагравали. Так, передачі в атаці вісім. А от гольову ще ми не віддали, треба би віддати. Ну, оцінку вже мінімально зробили. Треба віддати бажано б нам гольову передачу, а краще дві. І тим самим і завдання виконаємо, і в нас буде гол плюс пас. сім і сім оцінка. Не знаю, чи до дев'ятки ми дотягнемо, ну це треба, звісно, що віддати гольову, потім ще б, ще б один м'яч забити. Так, розвертаємося. Тут же притисли нас у коробочку. Лише через фланг діємо. Так, ну а тут наш партнер поліз, попер на суперників, ну таке щось. Інколи, ну, дуже непевні дії у виконанні наших футболістів. Так, Шева тягне м'яч. Залишає м'яч для нашої команди. Кому віддавати? Начебто, е, так, подивишся, якийсь рух футболістів без м'яча є. Але коли дивишся десь так в якийсь момент комусь віддати, нікого ніде немає. Ось центр, удар по воротах. Ах, могли вже оформлювати асист. Голкіпер Вільяреалу не дозволяє. Так, а тут помиляються. Помиляється суперник, віддати. Тут забий, будь ласка, все є. Завдання виконане одразу вісім чотири. Одразу вісім чотири, вісім з половиною. Ще трохи. Я ж кажу, ще гол, ну, але, в принципі, мабуть, що нам досить. Давайте, там він вже виходив, Шева трохи, трохи втомлений. Просимо заміну, будемо готуватися, можливо, до кубку.
Тут здається, що ми вже всі три завдання на, на, на виконували удар. По воротах все ж таки забиваємо. А чому вісім вісім лише? Чому не дев'ять? А? Два голи, гольова передача. Що ще треба? Що ще треба? Ось магія така від, від українця. Крістіан Шевченко. Ну, я так дивлюсь, ніхто не зустрічає. Ось, е, захисники, мабуть, що сподівалися на те, що я буду віддавати, і так е, закривали там гравця, котрий попереду. Ну, а тут голкіпер начебто й намагався м'яч зупинити, але е, закрутив Кріс. вісім вісім, два голи, один гольовий пас. три два. три два обігруємо, три очки заробляємо. Ну, це найголовніше. Так, ну що, трофей є. Плюс двадцять п'ять, звісно, що три пункти, а ні. Не кращий, на жаль, на жаль, Шева не кращий. Індивідуальність плюс двісті тридцять три. Ну що, кубок розпочинається. одна шістнадцята фіналу Лас Пальмас. По одному матчу, здається, що тут за регламентом. Знову ми в парі з Жоау Феліксом. Ну, чесно кажучи, мені з ним приємніше, зручніше грати, аніж з Антуаном Грізманом. Жоау Фелікс, він такий. Більше і на команду грає, і передать. Та хоча, я не знаю, і Грізман також віддавав паси гольові нам. Так, рейтинг вісім п'ять десять уж вже, ви бачите, сімдесят реалізація, успішні обводки також п'ятдесят, а то й шістдесят відсотків. Ну, погнали. одна шістнадцята фінала Кубку Іспанії. Копа дель Рей. Кубок Короля. Продовжує наш Шева вчитися грати на позиції форварда. Я нагадаю, що одразу він у нас лівий вінгер, ось яку передачу на Жоау Фелікса віддаємо, той могутнім ударом відправляє м'яч в сітку воріт. Жоау Фелікс. Перший гол в першому ж матчі, ну а ми оформлюємо гольову передачу. дванадцять, точніше вже тринадцять хвилин позаду, ми, а ми попереду. Так, перехоплення, Шева, і знову подивіться, дежавю. Там дежа, там дежа, там дежавю. Куди ти відпускаєш той м'яч? Невпевнені дії голкіпера. Жоау Фелікс оформлює дубль, а у нас вже два асисти. І це лише за двадцять хвилин гри. Передача на фланг. Повертають на Кріса. Крістіан, він і зліва, в принципі, може пробити. Ну, звісно, що з правою краще. На ударній позиції з рикошетом там чи здалося. Але неважливо, м'яч все ж таки ми забиваємо. Дві гольові плюс забитий гол. Шева продовжує демонструвати супер-екстра клас.
Не знаю, якщо ми так сезон проведемо до літа, не пограємо надійно, то може десь якісь і пропозиції будуть надходити від світових топ-клубів. Побачимо. Шева, удар здалеку, як зараз так смачненько приклався дуже близько коло стійки. Куля просвистіла, ще так трохи підкрутив, м'яч майже не, не, не вертівся в повітрі. Реакція Дієго Сімеоне, ну ми знаємо, що він дуже емоційний тренер. Хтось його може любити, там поважати чи не поважати, то таке особисті речі. Ну, але в цілому людина заслуговує на повагу, однозначно. Удар, знову удар Кріса, ну цього разу сейвить кіпер. Кутовий. тридцять перша хвилина, рахунок нуль три. Я так гадаю, що... О, ще й асист враховується, так? Ви подивіться, як ми останнім часом, як Шева останнім часом навчився закидувати з кутового. Чи може це так співпало, що гравці дуже якісні з точки зору пробуття головою у Атлетіко саме. Якщо так, ну, дивіться, у нас оцінка вже, в принципі, можна і не йти, не виходити на другий тайм. Зараз подивимося ще. Ну, у нас два голи, два паси. А, ну тут лише так, сто відсотків, тридцять три відсотки. Ну, реалізація трохи. Ну, хоча не знаю. Я так гадаю, що тут ми вже все зробили. Давайте все. Йдемо відпочивати. Антуан Грізман змінює Крістіана Шевченка, котрий заробив вісім чотири від тренера, нагадую, наголошую. Навіть три гольові передачі, один п'ять. Обіграли два пункти. Одне там щось не, не виконало. А, реалізація у нас там трохи не пішло. Плюс п'ятнадцять. Ну що, не буду я тут погодинно листати, все одразу пропускаємо, тому що, ну, а що нам? Це ж не кар'єра тренера, ми не вирішуємо там, кого підписувати. Так, ну, нові фішки під'їхали. Під'їхали, ті-ті-ті, зараз все пройдемо. Так, все, я, друзі, все попроходив. Ось ще одна, один нюанс залишився. Заробили навіть грошей там трохи, і в нас здається, що так, Шева вже мільйонер. Шева вже мільйонер, можна глянути, знаєте що, можна глянути інвестиції, або ж давайте від початку глянемо, що ми ще не придбали. Так, ну у нас же все є. Все є, і плюс мільйон зверху, ось вам і, і футбол. Ну це просто космічні гроші, я не знаю. Я не знаю від чого так, ну тому що футбол це іграшка мільйор-, мільярдерів. Створити програму спортивних стипендій. Ну, це треба. Підтримувати там, можливо, спортивну молодь, дітей. Це святе. Так, ферма в нас є. О! Віддати трохи грошей, поділитися з лікарнями. Ну, це, друзі, це ще святіше, тому що і тут півмільйону, ну, нехай, а що, півмільйону на розвиток лікарень, можливо, комусь врятуємо життя. Ось так от. Можна було це раніше, пам'ятаєте, зробити, але ось у нас тоді не було так дуже багато грошей. Ну, погнали далі. Валенсія тепер. Я ж говорив, що так, тут все буде, мабуть, поспіль кубкові матчі. Знову ми з Феліксом у парі. Я це люблю. Вперед. Отже, це одна восьма, так?
Porque el Atlético viene a dar la talla ante la adversidad como lo hace siempre.
Одна восьма фіналу, так, Естадіо Месталія.
Y en el apoyo de todos, bien fuerte.
Місцева Валенсія приймає Атлетіко Мадрид.
¡Sale el Valencia!
Дощова погода в нас, ну, здається, що в цій частині FIFA воно взагалі не впливає ніяк. Ні сніг, ні дощ. От я граю, ви знаєте, що я там трохи підсів на FIFA сімнадцять, вісімнадцять, то там, чесно кажучи, трохи десь так, якщо дощ або там злива, то воно трош, трішечки впливає. В пес, мабуть, що най-, найкраще впливає. Я пам'ятаю, FIFA вісім ще, це перше моє знайомство взагалі з серією FIFA, то там було таке, що м'яч, там же ж, чи то в пес шість, фіг зна. Десь було, що м'яч навіть зупинявся, коли, коли дощ ішов. До Шева м'яч таки не доходить. Так, по центру можна віддати. Ось непоганий пас на фланг. Так, давай тут себе пропонуємо. Кріс з м'ячем. Крістіан Шевченко. Тут можна випробувати свій дальній удар. Голкіпер. Голкіпер тягне. Кутовий. Знову. Ну, нам уже всі кутові довіряють розігрувати удар. Ну і знову. Знову навішуємо ідеально, точно на голову. Здається, що тут співпало все. І, і Шева прокачав свою здібність. Дивіться, як ніби Девід Бекхем. Точнісінько на голову. Ну і хто там забив? Давайте дивитися. Це Раду... Хер його зна, хто це. Драгусь, Драгушин якийсь. Мабуть, що в нього і в партнерів по команді е, розвинутий навик пробиття головою.
Marca el Atlético de Madrid.
Так, Шева з м'ячем, ось можна... А, все, прозівав я, друзі. На фланг можна було віддавати, але там, там же офсайд, під удар схотив. Ну, чу ж, чому ж ти не б'єш? Ну, Шева пробив, стійка! Одразу здалося, що м'яч влетів в сітку воріт. Ні, на жаль, ні. Торкнувся е, стійки і полетів в інший бік.
Валенсія Атлетіко нуль один. Так, Шевченко з сильним ударом. Ого, комусь, комусь в башню прилетіло. Давайте ще раз, а тут комусь в пузяку. Ну, Шева. <laughs> Шева там просто розриває. Як вони це витримують? Удар! Шева вміє таке закручувати, але цього, не цього разу. десять хвилин ще маємо в першому таймі. Валенсія Атлетіко. Одна восьма фіналу Кубку Іспанії. Погана передача. Без нас розібралися, а міг. Я просив, міг віддати, міг віддати. От, блін, коли просиш, буває таке, що не віддає. А коли не просиш, а тут там сто відсотків, що ух, тут наш Ян Облак, так, ворота сьогодні рятує. Коли не просиш, і, а там треба віддавати, то штучний інтелект, ну, майже ніколи не віддає. Все, перерва. Перший там ми відіграли. Надійно все, в принципі, під нашим контролем. Реалізація лише у нас нуль. Реалізація нуль. Ну, тут співвідношення ударів з забитими м'ячами, так я розумію. А у нас ударів чимало, але нічого не влітає. Так ось передача непогана вперед. Ну прокидуй же ж собі і забий, будь ласка. Отут я не просив, а воно віддало. Навіщо? Навіщо, запитується? Забивай і все. Шеві зараховано було б асист. Триває наша атака, там партнери перехопили м'яч. Шевченко здалеку пробиває, голкіпер без проблем забирає. Ну, мабуть, що передивився відоси з виступом Крістіана. Розібрав, вивчив його удари, закидуємо. Ну, тут невдала спроба. А, хотів обіграти суперника. двадцять хвилин до завершення матчу. Битва за вихід до чвертьфіналу триває. Валенсія поки що поступається. Удар по воротах! Знову близько. Ну, мабуть, що нуль відсотків у нас реалізація і заверш... завершиться так, тому що а, чимало спроб, але жодного удару ще, здається, що в ствір воріт. Ось тут непогано. Куди ти пішло? Що, що ви робите? А, ну просто, я не знаю, немає слів. <laughs> У мене просто немає слів, тому що вже двічі партнер знаходився, ще, ну, враховую, що перед порожніми воротами і не забувають. Ну ось так, не хочеш ти забивати, забивають тобі. Правило знову працює. Марсель Сабіцер. Ну, останні секунди, треба встояти. Я не знаю, як тут, мабуть, що будуть овертайми. Ні, ні, не буде ні, ні овертаймів, ні пенальтосів, тому що Атлетіко Мадрид крокує до чвертьфіналу Кубку Іспанії.
Ну, Шева задоволений і, дивіться, колір форми прикольний ось цей резервний, так? Чи це запасна форма Атлетіко. Пасує Шеві. Так, шість вісім. Один лише гольовий пас віддали. Е, ні, не кращий Шева. Ну так собі, хоча чимало побігав. Мінус п'ятнадцять, лише один пункт виконали. Так, дивимося, одна восьма. Тирити Осасуна. Осасуна обходить Севілью. Ого. Альмерія, Селтік, ого. Ну тут Жирона, Еспаньол нуль два, в принципі, плюс-мінус очікувано. Малага, Ельче. Ельче обходить, так. Барса вилітає, ніхіра собі від Райо Вальєкано. Ну, лише Реал Мадрид, без питань. Одразу чвертьфінал Райо Вальєкано. Як, якщо би там Барса обіграла Райо, то ми б зараз зустрічались з каталонцями. Ну, а так що? Вже як є. Знову Фелікс, знову Фелікс з нами буде діяти в парі. Поїхали. Чвертьфінал Кубку Іспанії. Рейтинг сім п'ять дев'ять. Не програти. Успішні обводки п'ятдесят-шістдесят відсотків. Ну давайте, будемо <laughs> починати з того, що зараз будемо бігати з м'ячем, всіх обводити. А ти що повітря обводиш, не враховується, або рефері. Так, ну тут з м'ячем непогано. Ну, оцінка на місці поки що, значить... О, є. Прекрасна техніка, не дозволяють віддати пас Шева. Можна було спробувати вже пробити, ну це так, це я вже граю. Все, давайте, по... давайте нормально тепер. шість, оцінка поки що на місці. Передача на фланг, на Шеву знову повернули. В центр можна віддати. По сраці, на. Восьма хвилина. Райо Вальєкано. Ну, удар, рикошет. Все одно голкіпер на місці реагує. Парирує той удар. Перехоплення в центрі поля. Тут Шева допоміг, допоміг підкатом. І втратив м'яч. Знову Шевченко з м'ячем. Там хтось впав. Що відбувається? Що взагалі відбувається? Ой, тут червона. Ні, немає червоного. Чого ти, блін, вкрав у нас забитий м'яч оцей чувак? Це хто такий? Він вкрав наш забитий м'яч. Ну тут, звісно, що тут мінімум жовта, я би червону дав, підкат ззаду. Ну, рефері вважав, що там чисто. І Кондоб'я забрав наш забитий м'яч. нуль один.
Marca el Atlético de Madrid. Con el cuatro, Kondogbia.
Кондоб'я. Так, Шева знову з м'ячем, двадцять сьома хвилина.
Ми можемо потрапити до півфіналу. А як, якщо ми до півфіналу, що одразу буде півфінал, потім фінал, це що? Так як десь, е, як у Бразилії чи що, коли спух, коли одразу там на старті сезону, ну хто грав там кар'єру за бразильські клуби в ПС, можливо, у двадцять першому, е, то там одразу на старті, мам, ну, ти проходиш весь кубок, а вже потім, коли завер-, завершиться боротьба за кубок Бразилії, розпочинається саме чемпіонат. Можливо, вже і в Іспанії так, офсайду не було, ми залишаємося з м'ячем, ну, хотів обіграти, ні. До речі, оцей, оцей фінт, що щойно я Шевою виконував, у FIFA сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, я ще пригадую, він краще працює, аніж, аніж зараз. нуль один. нуль один, перерва. Так, ну давайте дивитися, що сімдесят шість. Тут все чікі-піки, перемога. Оцінку нам треба. Нам треба ще оцінку бажано. Так, Еспаньол, Реал Мадрид нуль нуль. Після першого тайму. Аби мадридці ви-, та ні, не хочу, щоб вилетіли, тому що було би прикольно з ними ще десь пограти, а краще б, звісно ж, у фіналі було б таке мадридське дербі. Другий тайм. Так, Шева тут ледь м'яч не згубив, але все нормально. Розвернувся в центр. На Шеву повертають. Хотів віддавати. Ось тут можна вже і самому пробити вище воріт. Пробиває Крістіан. Ах ти с-. Чули, що він сказав? Ах, Шева. шість і шість поки що оцінка. А нам треба мінімум, здається, сім п'ять. Так, давай, п'ятою непогано на Кріса. Кріс з лівою пробиває знову вище воріт. Та йох. Ви бачите його реакцію, він сам вже не розуміє, що таке. Що відбувається, не його день, не, не фарт. Фортуна повернулася явно не обличчям до нього. двадцять хвилин залишається. Ось вам, ну, в принципі, такий, знаєте, не то, що дуже серйозний, важкий суперник, ну, але десь неприємний, непросто. І ось вже намагаються будувати атаку, все, знову перехоплення, забігання. Що це ввімкнулось? Ну, це, мабуть, що так, як в ПЕС завжди. З дванадцятої, здається, частини було, що можна вказувати вільному партнеру, куди бігти. Зробили це і в FIFA, але я поки що не знаю, як воно працює, інколи само протискається. І в-, мені воно лише заважає. Непоганий пас. Чому ти знову повертаєш? Ну пробиваєш ж ти по воротах. Шева! Прррр, та що ж ти будеш робити? Там, здається, і голкіпер торкнувся м'яча, і потім вже після сейву м'яч влетів в поперечину. Так, знову Шевченко. Ну, можливо, зараз дайте нам забити. Ні. Знову там не без рикошету. Ну все. <laughs> Все, так ми не забили. Кондоб'я вкрав <laughs> наш м'яч забитий там на старті.
Таке не можна робити. <laughs> Там на-, треба було залишити м'яч тому гравцеві, котрий його вицарапав. Ну що ж, це, це футбол. Зараз Шева піде в роздягальню, тому Кондобі Пецерчі <laughs> надає. Фух. Ну що, перемога. Ми де? В півфіналі, так? Не помиляюся. шість дев'ять, ну оцінка така собі. Без голів, без гольових передач. Ну і Кондобія кращий ще. Ще й кращий став. Магарич з нього. Так, ну Реал мінімально, але все ж таки обігрує свого суперника. Два пункти виконали, але, але, але мінус довіра. Ну це треба зараз ми тренування пройдемо. Отже, Реал проходить, Осасуна проходить, Атлетіко і Кадіс. Мабуть, що з Кадісом нам, нам в півфіналі грати. Побачимо. Так, інтерв'ю пресі, давай. Ну, а ну, що воно буде? А просто, як завжди, варіант. А чому зробили б якісь катсценку, де Шева сидить там е, в прес-зоні, відповідає на запитання. Як ото передматчева прес-конференція. Так, тренуємося, тренуємося. Ну, ми і так в основі, але щоб ще краще було. Так, ну що, досить, мабуть, що на сьогодні. Ні, далі, далі пішли, друзі, матчі Ла Ліги. А ось кубок, далі кубок. Ну, все буде в наступній серії. Ось потім знову Леванте, Ла Ліга. І, можливо, вже в наступній серії ми розпочнемо свій виступ в плей-офф Ліги Європи. З приводу Мадриду, не знаю, чи встигнемо зіграти, побачимо, друзі. Так, у нас щось тут все на місці. Ну, дриблінг дев'яносто, ну, здається, що так і було. Удари шістдесят сім. А чому? Ми і пробиваємо непогано. В принципі, влітає. Так, ми на третій позиції. Реал, Барса, Атлетіко, так все, так все і є. Дякую вам, друзі, за перегляд. Всім бажаю миру. Бережіть себе. До нових зустрічей. Пока.